Каже, папа, хорошо, що в тебе в магазині стільки всього є. Дивіться, шашлик пожарив на мангалі, який в мене в магазині є, від 760 гривень. Георешітка є. Будемо засипати її щебнем.
Папа, беседку ти чим зробив?
Бесідку краскопультом я фарбував, які теж в нас є в продажі, акумуляторні. Вазони теж є такі в продажі, фонтани теж є в продажу. Клінкер ми будемо клеїти трошки пізніше, да, дось?
Угу.
Туди на стіну. Зверху буде, мабуть, зелений забор. Ще не приділилися, чи світліший, чи темніший. Отой, бачите, такий світліший і там темніший. Ще не приділилися, який просто буде. Що ще? Георешітка. Шезлонги наші теж є в продажу в магазині.
І столик.
Столик, да, до шезлонгів це комплектом, типу, можна взяти, брати.
І оцей червоний столик.
Червоний такий столик теж можна брати, теж в нас є в магазині.
Це затіняюча сітка.
Затіняюча сітка теж в нас є в магазині. Що в нас ще досі є в магазині?
Вроде бы закінчив.
Термооткоси на вікна теж будемо клеїти, теж є.
А, ще цей бордюрчик.
А, бордюрчики, бордюрчики, народ, у нас теж є в магазині продажу. Дивіться, яка красота, фонтанчика поставили.
Папа, там тоже бордюрчик.
А?
Там тоже бордюр.
Так, отам бордюрчик, ще бачите, такий теж. А тут ще ось тут на трубі накручена гірлянда теж, яка працює від сонячного світла. Там заборчик у нас стоїть, там світильники садові стоять.
Папа.
Оце все ж у нас є в магазині, да, доць?
Да.
Да, вот. Так що кому що треба, пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профіля. Георешітка InnoGreen можна в промислових масштабах використовувати. Шезлонги так само, десь на басіка якогось взяти собі комплект 1000 штук, 100 штук. Можемо вам це організувати, і ціна буде суперова у нас. Ми напряму працюємо з заводами. Що з георешіткою? Що з пластиком? Пластик це у нас в Україні робиться. Оце бордюрчик, там заборчик і шезлонги це теж напряму працюємо з заводом. І ось такі вазони, це теж один той самий завод. Так що всі контакти в шапці профілю, народ.